Тіло – крихкість – так називається виставка сучасного мистецтва, що відкрилась у зруйнованому російською ракетою корпусі Академії мистецтв імені Михайла Бойчука у Києві. Вона про вразливість людського буття в умовах війни. Експонати творили самі студенти. Про що вони прагнуть розповісти світу? Дар'я Лиходіт.
Вона схожа на кров'янисті судини, які от пульсують всередині людини.
На цю величезну інсталяцію з назвою «Пульсація» у Вікторії пішло триста метрів червоної нитки і шість місяців кропіткої роботи.
Як відомо, все живе рано чи пізно помирає, тому от це якраз робота саме про запад життя, смерть і те, що люди не вічні.
Поруч людське серце, незвично велике, на металевих дротах із ланцюгами навколо. На створення такого знадобилось два тижні. Форму арматурі Оля надавала сама, тоді як найдовше час витратила на вишивку судин.
В кожного з нас є період, коли життя розділяється на до та після. І саме це несення моменту після, воно відчувається так, неначе твоє серце пронизає арматура, якраз таки протикають цвяхи умовно. І вони з одного боку вони сковують, з іншого боку вони нас формують.
Тут же бетонні споруди заввишки понад півтора метри, а всередині ніби гніздо птахів. Так Наталія відтворювала сучасне середовище.
Це в першу чергу синтез всього того зла, яке заподіяло людство довкіллю. І оскільки зараз у нас в країні війна, це потягне за собою дуже важкі екологічні проблеми через викиди шкідливих речовин в атмосферу, зброю, техніку і відбудова, розчищення завалів.
І об'єднує усіх мисткинь спільне лихо – удар російською ракетою в березні двадцять четвертого в академію, де вони навчаються. Тоді було зруйновано один з корпусів, постраждала викладачка, але навчання так і не зупиняли.
Ми не робили жодного дня перерви, ми продовжували як освітній процес в звичному для нас форматі, так і виставково-творчу діяльність і наукову.
А вже зараз академія відкрила виставку із символічною назвою «Тіло – крихкість», де усі експонати – це показ вразливості людського буття під час війни.
Рефлексуючи над темою крихкості, вразливості того, що завдає нашому умовному тілу, нашому фізичному тілу, нашому тілу нашої країни, тілу нашої планети, ця війна.
На виставці більше двадцяти експонатів, над їх створенням працювало вісімнадцять авторів і півроку зусиль. І тільки старий волейбольний м'яч не має свого автора, бо це ледь не єдине, що збереглося після ракетного удару. На кошти, виручені з продажів експонатів, будуть відбудовувати академію. Відвідати виставку можна до другого травня. Вхід вільний. Дар'я Лиходіт, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.